Давайте почнемо з самого маленького патрону. Це 9х19. Він використовується в пістолетах ПМ, АПС. Це патрон 7,62х25. Він використовується в пістолетах ТТ. Далі у нас обичний патрон 5,45 під автомат Калашникова, 7,62х39, автомат Калашникова зразка 47-го року. Це імпортний патрон 5,56 для винтовок натовського калібру М4 Кольт. Далі це патрони для великокаліберних кулеметів 12,7х108, використовуються у кулеметах ДШК. Далі йде патрон трошки більший, 14,5 калібра, в основному для зенитних кулеметів або кулемети, які встановлені на броньованих машинах, кулемет КПВТ. Це патрон до кулемета Браунінг 12,7х99 мм. Він використовується в американських або турецьких зразках озброєння. Теж кулеметний патрон 7,62х51 використовується в кулеметах натовського зразка ФНМАК. Його нам постачають наші союзники. Звичайна граната F1 досі використовується, досі ефективна, постійно підрозділи їх замовляють. Імпортні гранати – це граната ДМ-51, німецька, вона може бути як оборонної дії, так і наступальної дії. Осколкова рубашка і сама граната. Можна використовувати і так, і так. Це граната ДМ-51, теж німецька, оборонна граната натовського зразка. Є у нас гранати, які нам поставляють з Польщі, ГХО-1, а також чешські М52. Щодо гранат до ручних гранатометів калібру 40 на 46 мм, граната до українського гранатомету Форт 600. Дуже ефективно, летить на 250-300 метрів, прицільно, дуже їх хвалять. Граната до автоматичного гранатомету 40 на 53, гранатомет МК-19. Ідуть в стрічках одразу і автоматично стріляються з гранатомета на велику дальність, вони до 2 кілометрів летять прицільно. Є у нас ще авіаційні скиди, те, що зараз використовується найбільше всього на полі бою, це невеличкі авіабомби для маленьких дронів. Є, наприклад, велика бомба 8,5 кг. Дуже ефективно, хорошо себе зарекомендувала. Є також цікава граната для наствольного гранатомету, який накручується на ствол автомата, і холостим патроном вона стріляє і теж летить на 250-300 метрів, прицільно б'є. Це граната МОД-35, наступальна, це граната РГ-4, теж імпортного виробництва, теж наступальна. Є у нас одноразові гранатомети, протитанкові, протипіхотні або термобаричної дії для знищення бліндажів і укріплень.
На рахунок боєприпасів, зараз їх почали виробляти дуже багато різних виробників, в тому числі і українські. Тому зараз потреба по боєприпасам майже повністю закривається. У нас для всієї піхоти, для всіх підрозділів є достатня кількість боєприпасів, щоб їх забезпечити, щоб вони були озброєні і не відчували як потреби в якихось боєприпасах. Хочу запросити всіх тих, хто ще не був в воєнкоматі, приходьте до нас в бригаду, в рекрутинг, ставайте на посади. У нас є різні посади, як стрілецькі, так і пілоти, а також адміністративні посади, де можна займатися більш роботою паперовою. По забезпеченню ми свої підрозділи забезпечуємо нормально все, що треба для новітніх зразків озброєння, які у нас є. Є боєприпаси, все видаємо, так що підрозділи в піхоті не відчувають якогось острого дефіциту по боєприпасах.